Зараз моє місто знаходиться під окупацією, і тому я з сім'єю була змушена виїхати до Польщі. Окупація міста розпочалася 3 березня, а 6 квітня, проживши місяць під владою російських військових, ми вирішили, що сили наші вже закінчуються, і тому маємо виїхати заради безпеки дітей, перш за все. До війни була власна квартира. Зараз вона стоїть пуста і сподіваюся, що ще ніхто там не оселився чужий, бо квартири заселяють окупанти. Також я займалася власною справою, я візажист, було вже чимало клієнтів до війни і навіть уроки з макіяжу вже проводила. Але війна все зруйнувала, і зараз тут, в чужій країні, я змушена все починати з нуля. Це дуже складно, тому що інші умови, інший менталітет, все чуже і... Ну, але я не падаю духом і намагаюся побудувати щось своє, хоча це дуже важко. Після війни дуже хочеться повернутися до рідної країни, звичайно, тому що це домівка, там дім, там рідні, друзі і рідна земля. Хочеться вірити в те, що війна скоро закінчиться і ми зможемо побудувати нове світле майбутнє разом, і все буде добре.